Всім доброго ранку, пані та панове. Сьогодні восьма година, але вже сонечко світить, супер. Після цих дощів, то це як бальзам на душу. Сьогодні вдома, в таку жару не буду їздити. Прош... На цій неділі був на кузні. Так жарко було, годину попрацював от і, і поїхав, бо там неможливо витерпіти. О. <clears throat> Хто бачив перед цим відео, як там жарко і. Та й взагалі в таку жару там можна просто втратити свідомість. О, сьогодні я вдома. О, такий в мене, в мене такий сьогодні буде ролик про садгород. <laughs> Садгород круглий год. Так що покажу, що і як у мене зараз усе відбувається. Вже показував, що у мене там росте і все. Тут малинка ремонтантна. Я вже трошечки закрив її сахарком перетовк. Оці старі пагони, бачите, вони жовті такі, вони вже цвілися. А ось молоденькі. О, вони через недільки дві, мабуть, вже будуть ягодки дозрівати. Бачите, на кожному кущику. А то старі пагони. О. Якраз вона ще встигне, звісно, якщо катаклізму ніякої не буде. Груші, ось подивіться, які гіль. О, вона теж дуже смачнюча груша, це осіння, пізня осінь. Ну, якщо не, не буде ніякого вітру урагану, то вони втримуються. Якщо вітер, то, звісно, вони пообтрушує, буде жалко. Тобто будемо надіятися, що все буде, все буде добре. Тут у мене самшит, тузик повигрібав уже, блін. Це як гавкає на когось, нервничає, о, і грибе прямо. О. Тут ось ожинка. Я вже її смикаю, смикаю, діти смикають. Там вже геть об'їли воно, ось така чорна солодка. О, там ще он десь під кущиками повинна. Вон, бачите, ще під кущиками повинна дозріти. Ну, не так багато, але її треба підв'язати. О, осінню прочистити, підв'язати, упорядкувати, коротше. Клумба теж після дощів заросла, я трошки ось повиривав бур'ян. Ну, прямо як на дрожжах, прямо пре і все, таким копачиком. А це чорнобривці самі насіялись, вони тут росли колись. Ну, то я, я їх тут не прориваю, бо куди проривати? Хай воно росте, вони самі як зацвітуть, то вони будуть до, до, до морозів цвісти. Роза, вон, бачите, о, отцвілася, я ті пиптики, що вона отцвілась, пообламував, вона опять повипускала. О. Штемпельна шовковичка, прирост гарний дала. Ну, треба під низом все підрізати. Її підрізати, вона буде таким цим рости. Це я її коли весною посадив, вона гарно пішла. Бур'янів, блін. Бачите, бур'яни та бур'яни. Гладіолуси, деякі вже оцвілися, деякі цвітуть іще. О. Тут у мене на моєму такой, теж така клумба у мене. Тут самшит треба вже пополоть, теж повиковирювати. Оцю бур'яни повиковирювати усі.
А так в основному тут дуже хорошо вони себе почувають. Там щось таке. А, понятно. Хорошо себе почувають. А ото гортензія там цвіте. Вона цвіте, але я її буду переносити на осінь, бо їй тут не місце. Вона такий кущ розросся вже, і вона не дуже любить сонце, я вам скажу. Вона на сонці, оце як сонце, так вона аж бізна листя опускає. То я її перенесу, вона тут не пасує. Тут такі екзотичні ростіння. Там виноград у мене. А це в мене помідори оставалися, тут кучка землі, я їх кинув сюди. Бачите, який сорт такий перший раз, от таке, наче картошку нагадує листя. Побачимо, що воно буде. Тут ягодка в мене, полуничка. Вона вже оцвілася, теж після дощів. Надо її по цей прополоть, повиривати бур'янці. Вона повинна ще до осені ще раз дати урожай, по ідеї так от. Ремонтантна. Так що побачимо, да, чи ні. Тут самшит. Так хорошо пішов в рост. Ну, а на городі на моїх гектарах от така ситуація. Дощі лили, то не буде вже бур'ян рвати. Капуста ось. О, сьогодні посипав там яду під низом проти слимаків, тому що, ну, бачите, на листях, що робить зараза. І такі здорові слимаки, як палець завтовшки. О, слизьке таке в руки візьмеш, то руки не одмиєш. От я в попередньому відео показував. То я трошки яду посипав, побачимо. Пишуть, що сорок вісім годин слимаків не буде. Понаїдаються тих гранул, такі гранули. Тут у мене півтора гектара картошки в бур'яні не видно. Я її ось буду вже викопувати. Вона вже там поприсихала. Тобто на пару місяців цей клаптик нам хватає. А там будемо купувати, бо в мене погреба немає, то немає як і садити. Тут капуста рання там, о, як кинувся оцих слимаків. О, ви бачили в попередніх відео, там знімав про городину, які вони жирні, такі здорові. Вони мені знищили п'ять капустин, ще було ранніх, от, і вони геть їх попротачували і все. О, ну а тут я вже рятую. О, це зимня, тут рятую. О, помідори вже отак позаростало, я теж їх рятую. Уже сьогодні став, о, годину назад я їх побризкав від фітофтори, о, тому що земля волога, поначіплялось їх нормально. О, земля волога і вони цей. Можуть захворіти три-чотири дні, все, врожаю не буде. Так що треба кропити через кожні там чотирнадцять днів, пишуть. О, то я їх до дощу кропив, але ж дощ пішов на другий день, то я їх сьогодні ще раз пройшов. Кукуруза, огірок тут на дворі раніше жовтіє, там кабачки. Я вже кабачки рвав.
О, бачите, позав'язувалися. Значить, через декілька днів вже можна молоденького кабачочка зірвати. От. А, ну, кукуруза теж скоро буде. Там уже воно, я бачу, от вже наче, наче ця. Ось, бачите, вже навіть трошки, значить, в'яжеться вже. Кукурузки трошки, там ще огірки, ну вони на городі щось не дуже в'яжуться, ті огірки холодно. А помідор понав'язувався різні сорта. Деякі попідв'язував, деякі не попідв'язував, ну, коротше, рук не вистачає. Будемо надіятися, як у колгоспі їх ніхто не підв'язував. Головне обробити, щоб фітофтора їх не знищила. То щось буде. Бак набрався повний дощової води, це хорошо. Дощовою водою краще поливати, ніж. Ну, це в основному я поливаю в теплиці. Там ще бочка одна стоїть у мене повна. Це я поливаю в теплиці. Зараз зайдемо в тепличку. Тут в мене теж вже прйот, як на дрожжах. Тут помідори вони самі посіялись. Тут я кидав сюди таке перегной, там і помідори гнили. Але ж понав'язувалися воно. Я їх теж тут побризкав. О, а то морква. Морква нормально все, дергаю. Тут ось огірочки з пасинків. Одривав пасинків, воду поставив. Вони коріння пустили. Ну, жовтіють того, що більше всього, що тут торф. О, багато торфу дав. От, поки достане корінь до тієї землі, там сантиметрів п'ятнадцять, о, може десять насипав десь. Достане, тоді буде нормально. Ось помідорчики нав'язалися. Це теж морковка, там в мене буряк. О, тут капуста теж зимня. О, ну, тут вроді такого немає черв'яків таких. Воно огірочок теж. О. Я, я подивився на ютубі там. Ну, помідори я знаю, баночку поставили, воно там пару неділь коріння пустили і сажаємо. А от огірок перший раз. Ось, бачите, такий кусок, такий пасинок одриваю, ставлю в бутилку і через кожні три дні о, міняю воду. О. І дві неділі коріння пускає, готовий вам саджанець. Це швидше буде, ніж з, з цього, з кісточки, той, із семена посадить. Ось у мене теж це коріння пустило воно. Я пересадив, ось, бачите, вже він пішов. Він достав вже до нормальної землі і пішов, а там жовтіють. Отакий у мене врожай буде таких помідорів, такий сорт. У мене був такий помідор, мені дали помідорчиків два роки назад. Це чорний такий помідор, це не чорний принц і не шоколадна амазонка. Він отакий чорний, а отут буде от жовтіти, отей п'ятачок жовтіть буде. Так що отак от. Капуста тут хороша. Так. Це перчинка. Тут ось помідорчики понав'язувалися, вон вже в мене, бачите, спіють, червоніють. Ну, в теплиці швидше. Бо на, на городі трошки холодніше. Ну, там теж я зривав вже декілька помідорів. О. Тут ось помідорчики. Там понав'язувалось, ну кругом.
Бачите, всякі, які сорта. А це взагалі от перший раз у мене такий помідор. Неізвісно, який він буде. Похоже листя на картопляне. Так що таке от. Тут такими гронками прямо. Ну прямо як в этом. Капуста взагалі бомбезна, таке листя розкошне. Ну, це я в теплиці перший раз посадив отаку, бо вона в мене не була накрита. Це перший раз я накрив її осінню ще. І от почав отако. На слідуючий рік, якщо доживемо, все буде добре, то будемо по-іншому садити. Надо ряд, цілий ряд огірків посадити, тоді буде бомба. Якби вже було так от, оцих десять метрів отак посадив огірків, то вже б закрив би і навіть ще й продав би. Бо з цих вже я закрив п'ять трьохлітрових банок, оце з цих кущиків. Вони ще плодоносять. О, висять воно, ну трохи жовтіють, я їх бризкав вже йодом, молоком, чим тільки не бризкав. Ну я хімію не хочу, тому що вони два-три дня вже зриваєш огурчика. Тому, а хімія там десять днів, о, то вже ладно доплодоносять і все. Там от ті молоденькі підростуть і далі будуть. Печка в мене вже готова до експлуатації, я її усовершенствував, бо вона в мене така була, я розрізав балон, бачите, зробив більшу топку, щоб загрузка була більша. Побачимо, як буде функціонувати. Ще кирпичом обложу, да й буде добре. Тут у мене в садочку теж груша. Це така, як біля воріт, там я вам показував, вона, вона прищеплена на, на дичку. Це вже, по-моєму, третє літо. По-моєму, третє. Я вже не пам'ятаю. Дивіться, які груші. Вона здоровенна колись, як та молоденька була, зацвіла, то я одну грушу зважив вісімсот п'ятдесят грам. Підв'язав її в таку сітку. Ну, а коли багато, звісно, таких, то вони будуть такі здорові теж. Це осіння, а то зимня теж. Поначіплялося, я попідпирав, хоч би не пообламувало. Ну, бачите, як гілячка тоненька і нахилило. Я думаю, що не обломиться, може підв'яжу вірьовочкою також, щоб трималася, бо жалко буде сразу тут стільки груш. Зразу обламати їх, що ли, не знаю. Тут ось повно поначіплялося. Це зимня, така, що до Нового року лежить, тут воно бомба яка. Я підпер, надію, що все буде добре. О, все буде добре. На цьому винограді, слава Запорожжю, взагалі нічого немає, щось взагалі не одної гронки, я його бризкав, щось він прихворів. Вологи не любить, бо в мене тут велика волога. Тут ось яблунька ця, така хороша осіння, смачна, м'якенька, шкурочка тоненька. Теж трошки буде, бачите, поначіплялося, чистенька, як положено. Я вже побризкав їх два рази, нормально все. На цій дуже мало, бо цвіла, вдарили морози, осипалося все. О, так що такого у мене там ще на городі. Там Семеренка прямо, там, ну, там десяток чи два. А Голден там є у мене там далі. Я не видно отсюда, Голден там є.
І тут теж яблунька, воно одне яблучко, там два, теж цвіла і морози були. А там далі в мене взагалі рання вже б вона плодоносила. Бо ну, зараз би вже була б спіла, але теж морози. Ну, кукурузку вже пару неділь та й будемо. А, воно, бачите, які качани гарні, такі жирні. А тут огірок росте. Я вам кажу, щось воно, не, щось в'яжеться. Щось буде теж таке з'їсти. О, винограду, о. Це в мене винний виноград, але я вже вино не роблю. О, хто його питиме, винограду нав'язалося. Винограду нав'язалося, будемо передушимо його на сок. О, хороший сок, то зимою піде як за мед. О, бачите, виноградик трошки буде. О. Калина в мене тут о, <clears throat> теж з сахаром перемну, а то трошки так залишу. Я люблю так, як такі віточки позриваю, вона в кладовочці лежить, то так зірвав віточку, з'їв і на сон клонить, вона да, тиск понижає. О, сливи то, ну, по, так, по, поїсти трошки буде. Вони врожай дають раз у п'ять років такий мощний. От, так кожен рік отак от, а раз в п'ять років в мене колись як уродило, чи думав, гілки пообламує, прямо як гірлянди висіли. А зараз нічого нема. Хоча й цвіли вони так більш нормально посипало щось. Ну нічого, трошки так буде поїсти. Це хороша слива, угорка, кісточка остає і солодка. Думали, цей ставок будемо копати, але, мабуть, нам не світить його копати, тому що дощ пройшов, вже практично там води не було. О, на ці дощі пройшли, опять вода стоїть. О, і не виходить нам. Не треба, щоб була хороша засуха, тоді можна буде його рити. О, ну що зробиш? От проти природи не попреш. От. Так що можна закидати карася, він тут буде до осені. О, буде до осені. Так що траву косив вже п'ять разів. Наверно, ще треба буде один раз косити. Подождемо, поки підніметься вона, то ще раз будемо косити. Оце обично за літо там, ну, три рази от сили кошу і достатньо, то як сухо сильно. А це вже п'ять разів косили, от і, і не цей. І вона пре і пре. Басейн води налили, ну стільки. Ну там, як ото сильно жара стояла, то трошки рятувалися. От, о, запригнув туди, попрацював. О, жарко. Запригнув трошки, занурився і сразу балдеж. Вода чиста. Чиста вода, там в мене кидав хлор, таблеточку, там ще проти зелені всяку купляв в Епіцентрі. Ну, нормально все. Ну, зараз вона, звісно, градусів двадцять, це, це захолодна. Лізти в таку воду. Ночі холодні, сімнадцять градусів було.
Ну, якщо може погода наладиться, воно все це воно нагріється, то будемо тоді льопатися. Ось таку екскурсію провів сьогодні. День хороший, я ж кажу, що після дощів вже надоїло, лило кожен день. Лило, лило, лило. А зараз трошечки вже пішло так хорошо. Так. Завтра субота у нас, завтра їдемо на базар. Може, щось цікаве побачимо. А буде замовлення, поїдемо до кузні, будемо щось кувати. Бо як нема замовлення, то воно, знаєте, не хочеться щось і робити. У мене там все є от. Та й так. Так що, кому сподобалося таке, такий відосик про сільське життя, о, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео вже на базарі. О, а поки на все добре, до побачення, хай вам щастить. З вами був Сергій Олексійович.